Божа любов, вона завжди виявлялася до людей по-особливому. Ізраїль, коли він виходив з Єгипту, Бог йшов з цим народом. І я собі розумію, як йшли ті люди. Вони йшли помало. Тому йшли в них була худоба, твариниці, які вони мали, діти, старенькі. І, і Бог йшов з ними. Він не пішов десь далеко і каже, добре, отам і там, в цьому місці я вас зачекаю, тому що в мене є багато справ, це ж Бог. І коли, малюючи ілюстрацію в своєму розумі, я собі уявляю, Бог йде так, як ви, батьки, не раз йдете, матері, своїми дітьми. Правда, маленька дитина, вона ледве йде, ви йдете за руку. Ви могли б йти швидко. Ви могли пройти цей, цю відстань дуже швидко. Але ви йдете, воно йде дуже помало, заточується, падає, ви піднімаєте. Десь якась небезпека, крепше тримаєте за руку. Отак Бог ішов своїм народом. Він по-іншому дивиться на кожного із нас. Він по-іншому нас веде. Хтось нам не підходить, ми вже його в сторону. Пам'ятаєте, як сталося з Йоною? Він, не послухавши Бога, сів і пливе. І Йона сам пропонує, він каже, викиньте мене. Люди, вони так і поступили. Викинули його. Так поступають люди. Коли ти здоровий, коли ти працюєш, ти важливий, ти потрібен. Якщо ти вже хворий, якщо в тебе проблеми, для чого проблемні люди? Викинули за борт. Але не так в Бога, не так в Бога. Бог нікого не викидає.